Вже третій рік поспіль Теребовлянська міська лікарня працює з Національною службою здоров'я України за пакетом надання медичної допомоги пацієнтам з гострим мозковим інсультом. Це дає можливість отримати діагностику та лікування пацієнтів з даною патологією безкоштовно. Оскільки за даним пакетом ми працюємо вже майже три роки, це дало можливість відлагодити маршрут пацієнта, починаючи від приймального відділення і закінчуючи ліжком у інсультному блоці.
Все починається з бригади екстреної допомоги. Перебуваючи на виклику у даного пацієнта, бригада телефонує у приймальне відділення і повідомляє нас про те, що у нас планується бути такий пацієнт. Після цього черговий лікар приймального відділення повідомляє лікаря-невролога і організовується зелений коридор у кабінеті комп'ютерної томографії. Лікар-невролог і черговий лікар очікують в домовлений час пацієнта з інсультом у приймальному відділенні. Після того, як він доставлений у приймальне відділення, даного пацієнта ми транспортуємо в оглядову, де вимірюємо усі життєво важливі показники. Чергова медсестра здійснює забір усіх лабораторних обстежень. В цілодобовому режимі в приймальному відділенні працює ургентна лабораторія, також рентген-кабінет, кабінет комп'ютерної томографії, У З Д. При потребі таких пацієнтів консультує лікар-анестезіолог і всі інші вузькі спеціалісти. Після того, як здійснився даний огляд, ми обов'язково зважуємо пацієнта. Після зважування транспортуємо його у кабінет комп'ютерної томографії.
В нашому відділенні в цілодобовому режимі працює новітній комп'ютерний томограф шістдесятичотиризрізовий Siemens Somatom Go Up. Це дозволяє нам отримувати високоякісні обстеження у пацієнтів з гострим порушенням мозкового кровообігу. Дослідження проводиться без контрасту, так і з застосуванням контрастної речовини, що дає нам змогу більш якісно оцінювати судини головного мозку і паренхиму головного мозку. Обстеження на апараті проводиться дуже швидко, від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, що дозволяє нам віддати результати в найкоротші терміни. І це є дуже важливим для подальшого лікування пацієнта.
Час первинного огляду пацієнта лікарем, його обстеження, діагностика і до моменту надання медичної допомоги на ліжку в інсультному блоці значно скоротився і на даний період становить від двадцяти до тридцяти хвилин.
Після обстеження в приймально-діагностичному відділенні пацієнт потрапляє в інсультний блок неврологічного відділення, де йому проводиться лікування з медичними протоколами.
Усі пацієнти, які поступають в стаціонар з приводу гострого порушення мозкового кровотоку, є обов'язковим обстеження судин брахіоцефального відділу. Це обстеження проводиться з метою діагностики захворювань судин, а саме атеросклеротичних уражень та системно значимих гемодинамічних стенозів.
Якщо від моменту виникнення захворювання пройшло менше ніж чотири з половиною години, так зване терапевтичне вікно, вирішується питання про можливість проведення пацієнту тромболітичної терапії за допомогою препарату Актилізе, що значно зменшує інвалідизацію хворого.
Дуже дякую медикам Теребовлянської лікарні за те, що вони мені спасли життя. Дуже дякую. Дай їм Боже здоров'ячка і довгих років життя.
Цей пацієнт госпіталізований до нас у межах терапевтичного вікна. Ми змогли йому провести тромболітичну терапію, яка була досить успішною. При поступленні він не рухав лівими кінцівками. Після лікування рухи відновились і пацієнт почуває себе задовільно.
У Теребовлянській міській лікарні надається реабілітаційна допомога пацієнтам після інсульту. Процес розпочинається відразу після стабілізації стану пацієнтів після госпіталізації. Ранній початок реабілітації забезпечує краще і швидше відновлення втрачених функцій та навичок, а також профілактику вторинних ускладнень. У кабіні для кінезотерапії працюємо з пацієнтами для покращення м'язевої сили, збільшення амплітуди рухів, відновлення функції верхньої кінцівки, також нижніх кінцівок і всього тіла. Починаємо ми процес реабілітації і відновлення пацієнта відразу з палати, з перших днів, коли це дозволяє стан пацієнта, використовуючи все те обладнання, це сенсорні м'ячики, тісто для ліпки, еспандери, гімнастичні палиці, фітболи, велотренажери, зону для відновлення побутових навичок і інші засоби для того, щоб пацієнт максимально відновився і адаптувався до того свого фізичного стану і був незалежним і самостійним у повсякденному житті.
Проводиться психодіагностика психічних пізнавальних процесів, тобто мається на увазі мовлення, увага, мислення, пам'ять, задля того, щоб зрозуміти, в якому зараз знаходиться стані хворий, чи він орієнтований в просторі та часі. Також обов'язково проводиться психодіагностика емоційного стану. Психологічний стан має велике значення для видужування скорішого хворого, його настрій також має великий вплив для скорішого одужання.
Якщо ви помітите у себе, у своїх знайомих чи родичів ознаки інсульту, втрату свідомості, порушення мови, асиметрію обличчя, відсутність рухів в кінцівках, телефонуйте на швидку допомогу. Адже для лікування таких пацієнтів час має велике значення.